Я Андрій Каранда, вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Я пропоную вам сьогодні поговорити про те, яким може бути альтернативне мощення. Але перед тим, як ми будемо говорити про доріжки, я прошу вас підписатися на канал, поставити лайки та вподобайки. Коли створюєте свій сад, в першу чергу подумайте про комфортність пересування по ньому. Одразу скажу свою особисту думку, що якщо у вас є пляма газону, і я сподіваюся, ви знаєте, що це суцільна якась має бути пляма, то не обов'язково на ній прокладати якісь доріжки е, із бетонних покрокових плит або е, прям робити якісь там ізмощення. Бо газон, в принципі, витримає е, людей, там чотири-п'ять людей, які живуть е, в вашому будинку і користуються садом. Е, Хіба якщо ви вже побачите, що у вас там певні стежки сформувалися, ну тоді можна розглянути варіант прокладання в тій частині покрокових плит. До цього, поки ви не будете користуватися садом, газоном, я не раджу одразу отак от бездумно, покроково класти ось ці плити по газону. Залиште цю красиву форму для насолоди і утилітарним користуванням ним. І другий є дуже важливий момент – це ширина доріжок, які ви будете обирати для створення свого саду. Трішки лікбезу. Для ергономічного користування однією людиною доріжкою достатньо, щоб її ширина була сімдесят п'ять сантиметрів. Тобто, коли ви берете кратність сімдесят п'ять сантиметрів, і вам потрібно, щоб дві людини одночасно йшли і спілкувалися, значить, вам потрібна буде півтора метри доріжка. Ну і так далі. Якщо хочеться, щоб три йшло людини, то там вона має бути два десять. Але для приватних садів, для приватних садів я раджу використовувати все ж таки доріжки, ну, може, десь і півтора метри. Якщо це транзитна зона від е, фіртки до е, будинку, її можна зробити метр в ширину фіртки. У вас там буквально, ну скільки, в залежності від розташування будинку, ну може бути десять метрів, десять, там п'ятнадцять кроків вам потрібно буде двадцять пройти. Е, ширини в один метр вам буде достатньо, щоб комфортно пройти від фіртки до будинку. Це перше. І друге, ну геть таку малюсіньку доріжечку е, до вашого входу до ганку я б не робив. От метр півтора, може, їх би було б достатньо. Чим більше площа доріжки, тим е, більше бюджет на її створення буде необхідний. Ну, я от скажу, що, можливо, отакі доріжки широкі можуть бути при вході.
Ну і може ще якісь у вас є зони, там, де вам необхідно буде проїхати е, в утилітарних якихось потребах, тачкою, ще якимось там культиватором. Так само завчасно про це подумайте. Тоді зробіть доріжку е, там метр, метр двадцять, метр сорок. Тобто подивіться, яким ви устаткуванням будете їздити і користуватися, і тоді формуйте ширину доріжку саме такою. От, наприклад, у мене в розсаднику є доріжка навіть до двох метрів шириною, тому що там а, проходить невеличкий тракторець, і він мені допомагає в переміщенні матеріалів, ну, для моїх потреб. А, інші доріжки я би пропонував вам робити, ну, шириною, ну, наприклад, сімдесят п'ять сантиметрів, як ось тут, на якій я зараз і знаходжусь. Вони вам будуть комфортні навіть при декоративному городі, коли ви їх будете створювати між ящиками. Ось так пройти садом попід деревами або квітниками. І навіть коли ви все ж таки вирішите використовувати покрокові доріжки на газоні, є вже стандартні рішення, наприклад, плит шістдесят на тридцять сантиметрів. Їх, ну, от мені здається, що достатньо для того, щоб використати і пройти. Бо є плити і шириною дев'яносто і на сорок п'ять, але це вже достатньо великі. Їх можна використовувати вже в інших місцях, я би такі на газон не розміщував. Ну і тепер, врешті-решт, ми підійшли до того, з якого ж матеріалу вам зробити доріжку. Я вам покажу два варіанти, із яких я їх роблю. Причому я вам хочу сказати, ці доріжки, вони будуть актуальні як в супердорогих садах, так і в тих, де ми можемо, ну, мати не такий великий бюджет. Як в громадських просторах, так і в приватних резиденціях. Так, можна використати більш вишукані матеріали, більш дорогі якісь, але суть залишиться та сама. Я сьогодні буду говорити про те, як ми створюємо доріжки із гравійного відсіву або із гравію. Коли я створював доріжки в розсаднику, у мене тут постало питання, як мені їх зробити привабливими, екологічними, і щоб вони ще мали, ну, достатньо пристойний вигляд і були сучасними. І ще дивіться, ось тут, де я зараз йду, у мене ще йде ось такий ухил. Я однозначно для себе тоді прийняв рішення, що робити їх із мощення, із плитки не буду, тому що у мене тут площа мощення дуже велика. Я колись рахував, може, десь шістсот квадратних, а може і більше метрів. І я розумів, що це бюджет.
Я розумів, що навколо цього мощення в будь-якому випадку буде рости якийсь бур'ян, його також потрібно забирати, вичищати. І тому я зупинився на двох матеріалах. Це гравійний відсів на доріжці, де я зараз знаходжусь, і е, звичайний гравій. Чому саме тут, на основній доріжці, я вирішив використати гравійний відсів, а не гравій? Е, Через те, що е, яка б вона фасадна ця доріжка не була, тобто вона у мене на передньому плані об'єднує офіс там ще з іншими будівлями, буває таке, що ми тут можемо проїжджати тачками. І в гравію або в гальці це буде робити супер важко. Це до того, що коли ви будете обирати, із чого саме робити основу і вашу доріжку, то де ви пересуваєтесь якимись колесними там засобами, то щоб ви просто в гравій і в гальку цю не провалювалися. В відсіві це дуже легко і комфортно, ви можете зараз побачити, він формується як умовний бетон, хоча він трішечки і підіймається час від часу, але я також про це пізніше розкажу. Як формувалася сама конструкція інженерна? Це стосується будь-яких доріжок. Нам потрібно буде викопати певне корито, тому що ж доріжка у нас буде в рівень з нашою землею, з квітниками, то ми тоді маємо заглибитися. Потім ми обов'язково маємо покласти в це корито е, геотекстиль, достатньо щільний. І потім вже використовуємо інертний матеріал як наповнювач. Однак ось цей геотекстиль ми виводимо за межі цього корита і маємо зафіксувати бордюрами. В даному випадку ви можете побачити, у мене йде бетонний бордюр. Чому? Тому що тут дуже великий перепад рельєфу, і е, пластиковий я не міг би використати. Його б могло повести, ну і він там не сильно високий, тому я тут обрав бетонний бордюр. Але е, якщо у вас доріжки на якійсь площині, ви можете обрати або металевий, або дерев'яний, ну просто дерев'яні дошки використати. Це не буде так довговічно, але достатньо естетично в тому числі, або пластиковий. І е, конструкція дуже проста. Корита викопали, е, тканину, зафіксували бордюром і насипаєте потім ось цей гравій або відсів. Тепер, що стосується глибини цього корита, наскільки ж його копати. Я вам скажу так, дуже часто в своїх проєктах я використовую пластикові, але дуже тонкі бордюри. Тонкі я маю на увазі така невеличка смужка, там може сантиметр-півтора вони.
Без ось такої трубки, якщо ви знаєте, часто використовувались раніше такі бордюри, і зараз вони є, де зверху є ось така трубка, як шланг має такий вигляд. Я такі вже не використовую, від них відійшов. Вони, ну, на мою думку, не естетичні. Хоча функцію вони виконувати свою будуть. Висота бордюра, про який говорю я, ну, я беру приблизно чотири і вісім сантиметра, п'ять сантиметрів. Дивіться, якщо у вас не буде, наприклад, їздити якісь там автомобілі, ще якийсь трактор, як у мене, наприклад, в розсаднику, так, який важить там пару тонн і щось таке перевозить е, на собі, то вам е, глибини е, цього корита потрібно викопати всього п'ять сантиметрів. Чому п'ять? Тому що ви викопали корита п'ять сантиметрів, і на його основу, ну, по периметру цього корита, поставили ще бордюр. Це ще п'ять сантиметрів. І загалом у вас буде десять. Це ось так, або навіть ось так достатньо, щоб ви комфортно проходили а, по цій доріжці. І вона не буде провалюватися. А, і е, тоді ви можете одразу, якщо у вас ґрунти дренуються гарно, тобто вода не буде застоюватися, зробити собі висоту цього відсіву десять сантиметрів. Ще раз, п'ять корита і п'ять зверху у вас буде цей борт стояти. Всього буде десять, цього достатньо. Якщо земля гарно дренується, тоді е, ви можете одразу насипати просто відсівом. Е, не потрібно робити якусь основу і пиріг із щебня, ще чогось, просто відсів. Проливаєте його і гарно втрамбовуєте віброплитою. Відео, яке ви зараз бачите, там маленькі, коротенькі, це якраз коли ми створювали ці доріжки, от, можете подивитися, як ми це робили. Коли ж ви робите доріжку таку для заїзду транспорту, як в даному випадку, то тут більш серйозна основа потрібна, щоб була створена. Все одно принципи будуть ті самі. Ви викопуєте корито, кладете в нього геотекстиль, фіксуєте бордюрами і засипаєте, але вже тут потрібно буде взяти пиріг із матеріалів. Це щебінь, можна різної фракції, і зверху, наприклад, відсів. Щоб ви розуміли, ось сюди до мене заїжджає трактор, який там, ну, може важить дві тонни, може більше, і в тому числі він на собі перевозить також якусь тонну, наприклад, торфу. І ви можете побачити, що доріжки не розлізлися, не розповзлися під колесами цього трактора. Ми просто тут робили Ну, десь, може, сантиметрів там тридцять, ось цей шар. Ми на двадцять п'ять десь сантиметрів, може на двадцять сантиметрів поклали щебню фракції двадцять сорок, а потім просто зверху засипали ось цим відсівом і втрамбували віброплитою. Ось можете побачити, тут розмило дощем, є фракція ось того щебня, про який я казав, і зверху насипаний просто відсів. І про ерозію. Так, є такий недолік, можна сказати, у цих доріжок, що там, де є перепад рельєфу, коли є сильна злива, воно може ось так розмивати ці доріжки. Воно дуже легко лагодиться, просто берете той самий відсів того самого кольору, засипаєте, притрамбовуєте, водою можете просто притрусити, і воно втрамбовується і буде знову, ну, на жаль, до наступної такої потужної зливи. Ось такі от е, потоки відбуваються, я вам скажу, за рік, може, раза чотири. І більше того, в деяких місцях вони у мене були так само, але коли доріжки втрамбувалися, там тепер такої ерозії нема, залишилося тільки в цих місцях на в'їзді. Але варто зазначити про деякі недоліки таких доріжок. Перша з них, що після зими їх може трішечки вспучити і вони підіймаються. Однак я вам хочу сказати, пройдете ще раз віброплитою, перед цим залити доріжку, вона знову приймає ось такий формат, ну як от втрамбований умовно, як бетон, бачите, воно нічого не провалюється. Єдине, що для цього тоді беріть саме звичайний гравійний відсів, який беруть для гарцовки, в якому є е, пил. Якщо пилу не буде, е, то тоді такого ефекту ви досягти не зможете. Тобто один раз на рік це зробили, і знову у вас доріжка буде мати ось такий гарний вигляд. І, можливо, у вас могла виникнути думка, як поєднувати різні матеріали на доріжках, чим їх відмежовувати, чи варто це робити. Можете звернути увагу, що тут гравійний відсів, що тут гравійний відсів. І взагалі у мене була думка зробити такі доріжки, які будуть різного кольору. Ну це як типу основна, а ці вже йдуть бічні. Однак, так як я говорив, що мені потрібно було проїжджати тачкою, то я зрозумів, що я не можу використати тут інший матеріал, наприклад, гравій. Бо у мене тачка тут забуксує, да? Мені потрібно, щоб ось так от повністю я комфортно проходив. Пам'ятайте про комфорт в вашому саду, не тільки про естетику. Попри те, що ці доріжки зроблені із одного матеріалу, тільки різних кольорів, все одно їх потрібно відділити бордюрами. І подивіться, будь ласка, яке може бути тут рішення. Бордюри бетонні, ну для мене вони були дорогі, тому що, по-перше, сам бордюр коштує, по-друге, його монтаж.
І я вирішив, ну, не робити повністю суцільно із цих бордюрів по всьому саду е, такі обмежувачі. Тому я доєднав до цього бетонного бордюру пластиковий бордюр. І е, тоді у нас колір від кольору відрізняється, бордюри йдуть в рівень. Е, тобто, зверніть увагу, тут, ну, легко пройти, він не вище, не нижче, це дуже важливо для інклюзивного е, проходу, проїзду. І я тут до бетону доєднав інший матеріал, який, на мою думку, оптимально один до одного підходять. Але ось такого поєднання, коли у вас відсів підходить до ганку, не робіть. Чому? Тому що цей весь відсів у вас буде прямісінько потрапляти в вашу будівлю. Тому ось тут потрібно буде все ж таки вибирати частину цього відсіву і е, класти якесь мощення. Тобто в місцях, де у вас ось вхід в будинок, може ви хочете щось більш фундаментальне на в'їзді або на парковці, краще тоді обрати бруківку. А ось це варіант, коли можна використати таке інертне покриття е, біля будівлі. Чому? Тому що е, воно може не таке стійке, як відсів, але ви е, собі з взуттям нічого в будинок, ніякого бруду не занесете. І якщо ви бачите англійські фільми, то у них дуже часто до будинків заїжджає машина якраз по такому гравію, ну там використовуються їх матеріали, але принцип залишається той самий. В такому випадку можна мощення не робити, таке класичне, традиційне, можна тоді використати оцей гравій, і тоді у вас буде і естетично, і не так дорого, і сміття в будинок нестися не буде. Я вам хочу сказати, що такі доріжки ви можете використовувати і на виробництвах. Наприклад, от як в розсаднику ми це робимо. У нас є велика достатньо площа цих доріжок, і вона виправдана з економічної точки зору, з того, що воно гарно дренується, вода не стоїть і достатньо комфортно пересуватися. Можуть бути у вас ще такі питання щодо догляду. Дійсно, на таких доріжках можуть рости бур'яни, але я вам скажу, що вони, на відміну від класичного мощення із бруківки, не по всьому периметру цієї бруківочки кожної будуть рости, а тільки по периметру самої доріжки. І вони дуже легко видаляються. І хочу сказати, що ці бур'яни ростуть не знизу, а вони насіюються зверху. По центру доріжки я ще ніколи, коли ми там ходимо, не бачив, щоб там щось росло. Там настільки е, втрамбована ця основа, що там бур'ян не росте. Але буває так, що е, ми їздимо тачками, привозимо рослини, у нас не всюди є доріжки, там є ґрунтова якась стежка, і наносимо ось цей бруд на цю доріжку. Я вам хочу сказати, що Віяловими граблями дуже легко це можна все прибрати. Воно збирається, і листя гарно збираються, і якийсь навіть бруд. Ну, я, от, знаєте, час від часу думав, що доріжка із такого класичного традиційного мощення, як бруківка, все ж таки більш підходить для розсадника. А потім я почав думати, ну вона ж все одно забрудниться, її все одно потім шлангою потрібно мити. Не віяловими граблями, так шлангою. Тобто все одно, якщо ви хочете, щоб воно у вас було охайно і чисто, вам доведеться докладати зусиль. Принцип створення доріжки із гравію з інженерної точки зору такий самий. Просто використовуєте інший матеріал, одразу насипаєте гравій в це корито, про яке я до цього говорив. Чому я хочу, щоб ви звернули увагу на ось ці пагорби штучно створені? Тут ми не використовували обмежувач, тобто у нас самі пагорби і є обмежувачами. Так, ми їх ще підсадимо ґрунтопокривними рослинами, щоб земля все ж таки не стікала на цю доріжку. Але тут немає бордюрів, і це е, так само стосується і економії в вашому саду, і простоти е, формування цих доріжок. І хочу вам сказати, що не тільки доріжки можна робити із інертних матеріалів, тобто гравію, відсіву, можна робити і певні зони. І ми так робимо в своїх проєктах і садах, як оце костровище. Чим воно для мене ще примічательне, це костровище? Тим, що ось тут одна із найнижчих точок, і так як у мене є рельєф, то ось саме тут постійно зберігалася вода, ну коли ще не було доріжок. Що ми в цьому випадку зробили? Ми тоді в цих місцях, я вже знав, що у мене таких точок, наприклад, чотири в саду. Я не можу звідси вивести кудись воду якимись трубами, ну це дорого, це якась вже більш важка інженерія. І е, ми тоді просто отут викопали більш глибоку яму ще на сантиметрів тридцять і засипали е, просто ось цим самим щебнем. Тобто, якщо ось тут доріжки у мене висотою тридцять сантиметрів, то тут у нас ще така яма, загалом вона з цим мощенням, на якому я зараз знаходжусь, складає десь п'ятдесят сантиметрів. Цього буде достатньо, щоб вода сюди все одно потрапляє, дренувалася, але зверху у нас не стояла. Ну і ще одним елементом доріжки може бути газон. Це не інертний матеріал, він живий, але тим не менш, дивіться, ось позаду мене доріжка гравійна, вона поєднується з газоном. До речі, доріжки тут півтора метра шириною, тут дві людини може пройти. І ви можете і такий варіант в своєму саду використовувати.
Єдине, що газон – це полив, це буде кошення, це добриво, які постійно потрібно вносити, аерація, скарифікація. Але як елемент доріжки в саду, я вважаю, що він так само можливий. Ми сьогодні розглянули, яким чином формуються доріжки із інертних матеріалів, гравію, відсіву, є ще покрокові, по які я йду, і газону. А ви вже будете для себе дивитись, чи робите ви мощення із бруківки, чи із інертних матеріалів. Це вже будете ви приймати рішення самостійно. Отже, я нам всім бажаю перемоги та миру. Сподіваюся, що цей ролик для вас був корисний. А побачимося ми в наступних передачах. Вам всього найкращого. Пока-пока.